Зібрались якось разом художник-графік, фізик, біолог та інженер-електрик для рок-музикування. І понад двадцять років залишилися на вершині світової популярності. Перший альбом гурту вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а останній – в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Її музикантів називали королями та магістрами рок-музики. У створенні музики вони охопили різні стилі і напрямки рок- і поп-музики, від хард-року до диско, а також сміливо виходили за межі рок-музики, використовуючи елементи опери, танцю і театралізованої вистави. Одну з найвідоміших пісень «Барселона» було виконано разом із знаменитою іспанською оперною співачкою Монсеррат Кабальє. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році гурт першим використав звучання синтезатора, а також був першим, хто почав записувати відеокліпи. Створені у вісімдесятих роках минулого століття, ці кліпи й сьогодні не мають аналогів у світі і вражають своєю красою, інтелектуальністю, образністю, режисурою та силою сценічних прийомів. Одним із найкращих серед відеокліпів є пісня «The Show Must Go On» – «Шоу має тривати» Брайана Мея. Лідером гурту був Фредді Меркюрі, найталановитіший і єдиний незамінний його учасник, після смерті якого гурт розпався. Однаково блискуче Меркюрі виконував і оперні партії, і рок-н-рол. Упродовж недовгого життя Фредді Меркюрі виявив неперевершений талант співака і рок-музиканта, композитора і поета, піаніста і танцівника, художника та кліпмейкера.